Вік індички. Що значить цей вираз? Іспанський вираз «La edad del pavo» буквально перекладається як «la edad» – вік, «pavo» – індичка, індик, вік індички. Вираз «La edad del pavo» стосується підліткового віку. Він має кілька можливих походжень, усі пов'язані з поведінкою птаха. Одна теорія припускає, що це пов'язано з фізичним виглядом індички, зокрема з рум'янцем на її голові, подібним до почервоніння обличчя, яке спостерігається у підлітків. Інша теорія зосереджується на поведінці індички, яку іноді вважають незграбною та невпевненою, якостями, які також приписують підліткам у певні періоди. Якщо серед ваших знайомих є хтось у цьому віці, ви можете сказати «Estás en la edad del pavo» – ти знаходишся у віці індички. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, підписуйтеся, підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі і до зустрічі у нових відео. Hasta luego!